Зараз ми вам покажемо ковдри, пледи та покривала ціною два дев'яносто євро за кілограм, вагою шістнадцять кілограм двісті грам.
Добре, пишіть зразу Юлі, і Юля фіксує.
Почнемо з ось такого красивезного дитячого покривала, такого цегляного кольору.
Так, є ще таке? Галина сто ю а. Ви хочете теж екстра взуття?
Та ще ось такого дитячого суперніжного голубенького, ось такого з малюночком.
Яка оплата? Предоплата тисячу на взуття, на одяг п'ятсот, або вся сума на карту, тоді у вас виходить знижка.
Наступне в нас буде маленьке ось таке
І даю ще одне екстра взуття.
кольорове. Та ось така ковдрочка, така середнього розміру, теплесенька. Наступний у нас буде пледик. Ось такий класнючий, гляньте.
Ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, може хтось зразу хоче забрати, пишете своє прізвище, і я його не показую.
Естетичний, також в клітинку. Далі в нас супер ніжне покривало, білесеньке, з невеличким недоліком, але воно супер м'ягеньке.
Тому що взуття дуже хороше, сто євро за двадцять кілограм взуття – це смішна ціна.
Наступне у нас буде голубеньке, таке флісове,
Тим більше, що взуття зимове, там багато брендів.
ось великого розміру, таке односпальне, бомбезне.
Мартиненко, ви ще одну хочете? Дивіться, тут така кремова пара.
Наступне таке ж саме рожеве, також односпальне.
Юлька, дивись там Мартиненко хоче.
Подивлюсь.
Ага, Юлія знімає фільм. Добре.
Наступне ще одне буде повторення, тільки в іншому кольорі.
Так? Добре, Мартиненко, значить, ваше. Дивіться, яка тут пара тут чоловіча.
Ціна два дев'яносто за кілограм, лоти по шістнадцять кілограм двісті грам.
Ніколаєва, як я вас почув?
Далі в нас буде ось така ковдрочка, вона вже буде більша порівняно з іншими.
Мартиненко. Коробочка ваша чотири шістсот п'ятдесят.
Також дитяча, з ось таким малюночком. Двохспальна, думаю.
Так, двохспальне.
Є.
Я ще покажу пледи.
Пледик шерстяний, тепленький.
Чуть-чуть трішки, але класно.
Наступний бежевий. Ось такий крутецький, з обшитими краями. Наступний у нас великий голубенький.
Є наступна.
Покривало.
Це покривало, так.
У нас тільки от продаж, немає такого там сорок п'ятий, сорок другий, сорок третій розмір.
Ось таке красивезне просто, гляньте. Як круто оформлений низ, воно важке, падаюче.
Взуття сто євро коробочка, чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Китайська осінь, я думаю, вам не зразу оця пара Джорданів чоловічих.
Крутецький просто. Наступне у нас буде ковдра. Ось така велика на двохспальне ліжечко.
Ось така пара. Ще одні кеди чоловічі. Це осінь зима, дуже багато моделей, багато кольорів,
Далі у нас буде
І останнє.
можна вибирати.
остання голубенька ковдра, також велика.
Так, ще одна пара чоловічі, чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень і ваше прізвище.
Ось так виглядає крутецько.
Ще одна пара чоловічих.
В дуже крутому стані. Все, ми з вами розглянули лотик на шістнадцять кілограм, ковдри, пледи та покривала ціною два дев'яносто євро за кілограм.
Ще одна пара, ось така цікава. чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Що хоче зробити? Що, худі? Ні, це не худі, але вони дуже-дуже класна моделька.
Тому, якщо вони вам сподобались, звертайтесь до наших менеджерів у Viber, оформляйте ваше замовлення та грійтеся під теплим, під теплим пледом.
чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять кілограм. Хто хоче зробити замовлення, пишете свої